В нього дуже гарна архітектура. Ну, вау, прям.
Зараз, коли ми от вже походили, всього подивились, почитали, з'явилось бажання дізнатися більше. І, бо знаємо тільки Лісабон.
Познайомитися з одним із найкрасивіших міст сонячної Португалії – Кашкайшем, перейнятися етнокультурними традиціями португальців – все це змогли зробити ірпінці в парку імені Правика. З нагоди річниці побратимства між Ірпенем та Кашкайшем тут влаштували День португальської культури.
Ми знаємо, що місто Ірпінь і місто Кашкайш є ж побратими є. І нам дуже приємно, що таке гарне місце, наш, наші побратими.
Ми підготували спеціальні подарунки. Це такі символічні бутоньєрки для чоловіків, а для жінок браслети. Тут використано два е, кольори двох прапорів – португальського та українського. Ми сподіваємося, що і гостям міста нашого, і мешканцям сподобається така ініціатива.
Одним із перших таку бутоньєрку отримав посол Португалії в Україні, який також завітав на свято.
I think it's a very generous uh,
Це дуже цінне братерство між Кашкайшем і Ірпенем.
twinning, and uh, I'm particularly happy as well because Cascais is a fantastic city in the south of Portugal where I spent uh, parts of my life.
Кашкайш знаходиться на півдні Португалії, де я провів частину свого життя. І це братерство підтвердило дружбу між нашими двома країнами та між нашими народами.
And uh, this twinning um, is also a proof of the friendship.
Ми як можемо підтримуємо вас морально, духовно, а також за допомогою військової зброї, зазначив посол Португалії в Україні. За допомогою телемосту свої вітання в Ірпінь передали посол України в Португалії Марина Михайленко та радник міського голови Кашкайша Франциско Криє. З Ірпеня ж у Кашкайш відправлять ось цей особливий прапор дружби від вихованців дитсадка «Віночок». Саме цей садок відновлено після бойових дій завдяки фінансовій підтримці Кашкайшу.
Місто Кашкайш дало нам п'ятсот тисяч євро на добудову садочка. Карлош Каррера ще виділяв нам гуманітарну допомогу. В найважчий період нашого міста і України Кашкайш не словами, а ділом допомагає. І це дійсно слова вдячності від мене, від всієї нашої управлінської команди та від всіх містян.
Родзинкою свята стала дегустація страв португальської кухні. Національну їжу цієї країни готувала команда «Сет Кейтерінг» під керівництвом відомого шеф-кухаря Ектора Хіменеса Браво. Він особливо радив гостям скуштувати курку з рисом.
Курица пири-пири. Это курица, которая э, мариновата минимально сорок восемь часов. Есть а, дуже багато специй. І, а, і саме секрет это в курица это микс специй.
Трошки з гостринкою, але дуже смачна. Навіть діти їдять, бачите? Так? Да, дуже смачна. І рис дуже такий класний.
А ще завдяки товариству відважних гості свята змогли скуштувати найпопулярніший португальський десерт паштейш. Його називають солодкою візитівкою цієї країни.
Не знаю, з чого воно зроблене. Дуже смачно.
Тож День португальської культури в Ірпені вдався не лише пізнавальним, але й смачним.